Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. І давайте з вами відразу до них переходити, тому що нас очікує багато чого цікавого. Давайте відразу розпочинати з принцеси Кетрін, яка з'явилася в новому костюмі. Тільки в попередніх новинах обговорювали, що принцеса нові речі не купує. Ось вона нас і почула, і придбала оливковий костюм. Придбала оливковий костюм. Ці-ці-ці-ці-ці. Соти мій оливковий костюм. Вона нас почула і придбала оливковий костюм від Вікторії Бекхем. Тож, що це був за вихід? Пройшла восьма церемонія нагородження імені королеви Єлизавети другої за внесок в британську моду. Вона так і називається «За британський дизайн» від імені Британської ради моди. Королівська родина в своєму інстаграмі нагадала нам, що в різні роки Royals проводили цю нагороду абсолютно різні. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році це робила ще королева Єлизавета, у дві тисячі дев'ятнадцятому тоді ще герцогиня Корнуельська, тепер же королева Каміла, в двадцятому році принцеса Анна, в двадцять першому була Софі, у двадцять другому була все ще Кетрін. Тому від року до року Royals змінюються. Хоча мені здається, що винагороду за моду повинна видавати все ж таки сама Кетрін. Все-таки на честь неї існує оцей ефект Кейт, і набагато частіше саме за нею купують речі. Костюм, до речі, за тисячу триста сорок фунтів. Не знаю, потрібна вам ця інформація чи ні. Як на мене, в різному освітленні він взагалі по-різному виглядає. Цікавий колір. І також на ній шовкова блуза п'ятсот шістдесят п'ять фунтів і шістсот тридцять п'ять фунтів туфлі-човники від Ральф Лорен. А от сережки – це все ж таки її реверанс в сторону королеви Єлизавети, це сережки Бахрейн, які колись подарували Єлизаветі на весілля. До речі, пам'ятаєте, ми з вами в січні сильно раділи, що принцесі Кетрін та принцу Вільяму нададуть право видавати королівські ордери. Що це таке, залишаю посилання на це відео. Іноді ми тоді вже з вами говорили, що першою принцесою Уельською стане Кетрін з дев'ятсот десятого року, тому що колись лише Марія Текська видавала ці королівські ордери в дев'ятсот десятому році. І ось ми так сильно раділи, а стало відомо, що король Чарльз вирішив відкласти надання дозволу принцесі Кетрін і принцу Вільяму на отримання власних королівських ордерів. І незрозуміло, спочатку сказали, що видамо, тепер ні. Кажуть, що причина такої затримки – це, наприклад, накопичення попередніх ордерів, які були видані покійною королевою, покійним принцем Філіпом, Чарльзом, ще коли він був принцем Уельським. Але офіційної причини не було озвучено. Дуже шкода, мені було б дуже цікаво побачити список брендів від принцеси Кетрін. Я впевнена, Олександр Маккуін був би там просто в перших рядах. Ще одна захоплююча новина про принцесу. Кетрін у нас прямо сьогодні головний ньюсмейкер. Вона в двадцять третьому році ще розпочала робочу групу з питань раннього дитячого розвитку з провідними британськими компаніями і тим самим надихнула компанію Deloitte запропонувати новоспеченим батькам, які у них працюють, шість місяців повністю оплачуваємої відпустки у зв'язку з народженням дитини. Ця значна зміна політики стала прямим результатом заклику принцеси Кетрін до бізнесу інвестувати в розвиток дітей ранішнього віку, тому що вважається, що ну, на ранішніх етапах надзвичайно потрібні батьки дитині. Також, якщо вірити офісу принцеси Кетрін, Лего вони попередавали набори Lego Education, вони так і називаються Emotions, які розроблені, щоб допомогти дітям розпізнавати і розуміти свої почуття. Вони передали ці товари постачальникам різних послуг раннього дитячого розвитку по всій Великобританії. Також за співпраці Кетрін Ікея почала співпрацювати з місцевими банками догляду за дітей, щоб забезпечувати необхідними речима сім'ї, які цього потребують. Також вони запустили додаткову лінійку товарів, які зібрала кошти для альянсу банків догляду за дітьми. А також за сприянням принцеси банк NatWest розширив свої можливості кредитування для закладів догляду за дітьми раннього розвитку і створив інструменти, які допоможуть вже існуючим яслам краще працювати. А також мережа супермаркетів Island, вона створила курс для тридцяти тисяч своїх співробітників для того, щоб ті навчилися правильніше взаємодіяти зі своїми дітьми. Це курси підтримки, скажімо так, для молодих сімей. Також місцевий продуктовий магазин Co-op, який був натхнений програмою принцеси Кетрін Sharing Us Framework, зараз працює над тим, щоб допомогти батькам та опікунам краще розуміти і сприяти соціальному та емоційному розвитку дітей на етапах раннього розвитку. Це, до речі, до питання, чого взагалі корисного роблять Royals. Ви просто подивіться на силу впливу принцеси Кетрін і як вона притягнула, по суті, бізнеси до того, щоб вони почали допомагати величезні бізнеси, щоб вони всередині своєї системи почали допомагати своїм батькам, тим, у кого народжуються діти. А тим часом Меган почали погрожувати судом. Дівчинка на ім'я Робін Патрік зі штату Мериленд зробила сіль для ванної за її рецептом з шоу. І її ноги вкрилися опіками і виразками. Вона стверджувала, що дотримувалася рецепту, там була сіль епсом, олія арні... арніки, олія лаванди, рожева гімалайська сіль і сухоцвіти.
Взагалі, коли шоу Меган тільки вийшло, я пам'ятаю, були статті про те, що типу від такого рецепту можуть з'ясувати, можуть статися такі подразнення, що він суховатий такий рецепт. Але, якщо чесно, такого трешу я не очікувала. Але з'ясувалося, що дівчина діабетик. У діабетиків, в принципі, більш суха, подразнена шкіра в принципі. Адвокат Меган заявила, що пані Патрік мала б знати про ризики, пов'язані з використанням солі Епсом людьми з діабетом. У листі до Меган, Netflix і Archewell Foundation леді Патрік вона мінімум сімдесят п'ять тисяч доларів для покриття медичних витрат, пов'язаних з лікуванням її ймовірних травм. Також вона сказала, що тепер вона переживає сильний емоційний стрес, у неї з'явився Пе Те Ес Ер і втрата зовніш... втрата впевненості через свою зовнішність, вона не може носити шорти, короткі спідниці, вона сильно переживає за те, як тепер виглядають її ноги. Також, за її словами, вона, по суті, просто зробила цю сіль для ванної, вона опустилася в воду буквально на одну секунду, і в неї почали сильно опікати ноги, і вона вилетіла з цієї ванни, вона в ній навіть не сиділа і все одно отримала такі сильні опіки. Також пані Патрік вимагає вже десять мільйонів доларів, це десь вісім мільйонів фунтів стерлінгів від Меган і продюсерів шоу самого Нетфліксу через те, що вони безрозсудно нехтують громадською безпекою. Типу, що тепер ви маєте платити за те, що ви таке випускаєте. До речі, одна з компаній, яка взяла участь в створенні продукції для Меган, для шоу, вона написала, що їм дуже шкода за цю ситуацію, їм шкода дівчину, але по закону порушень немає. Подивимось, до чого це все призведе. Король Чарльз та принц Вільям відвідали разом службу ордену Лазні. Що це таке і чому воно так смішно називається? Найпочесніший орден Лазні – це британський лицарський орден, який був заснований королем Георгом Першим ще вісімнадцятого травня тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Кавалери ордена – це старші військові офіцери або високопоставлені державні службовці. Чому ж така дивна назва? Назва походить від складної такої середньовічної церемонії, через яку проходили кандидати для того, щоб підготуватися і отримати лицарське звання. Елементом цього, цієї підготовки було проходження ритуального купання, як типу символ очищення. Це якраз таки була лазня, саме тому це і орден лазні. Лицарі, які проходили через цю церемонію, вони були відомі як лицарі лазні. Орден складається з суверена Сполученого Королівства, зараз це король Чарльз, колись це була королева Єлизавета. Великого магістра, сьогодні це принц Вільям, принц Уельський, колись цим магістром якраз таки був принц Чарльз, коли він був принц Вільям, коли він був принцем Уельським, і трьох класів членів. Орден Лазні на сьогодні вважається четвертим за старшинством серед британських лицарських орденів. Звичайно, найперше це орден Підв'язки, орден Будяка і недіючий орден Святого Патріка. Тож король та принц відвідали службу на честь трьохсотліття якраз таки цього ордену. Служба відбувається раз на чотири роки. Король Чарльз востаннє був присутній на службі ордену ще в двадцять другому році, в травні. Тоді ще як принц Уельський, тоді він ще був лише магістром, а тоді ще була жива королева Єлизавета. І від того він і заповів принцу Вільяму після його сходження на престол у вересні двадцять другого року стати новим магістром. До речі, жінки взагалі були прийняті до цього ордену лазні ж лише в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Принцеса Аліса, герцогиня Глостерська, це мати сучасного працюючого принца Річарда герцога Глостерського, була названа першою дамою Великого Хреста. Через цю новину, через те, що якраз зараз, оце раз на чотири роки проходить цей, ем, ця служба, сколихнулися фото тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли Чарльза було зроблено магістром. Вони з королевою були на заході. І у Чарльза тоді були, ну, дуже смішні вуса, які, ну, дуже смішно виглядають. Я сиділа і думала, боже, як добре, що Вільям вирішив відрощувати бороду, а не окремо вуса, тому що це виглядає комічно. Серед робочих виходів, які відбувалися, наприклад, тринадцятого травня в Віндзорському замку принц Вільям проводив інвеституру. І серед інших медаль отримала британська спортсменка з бігу на середній дистанції Келлі Хоткінсон. І вона розказала про свій діалог з принцем Вільямом. Тож Вільям розказав їй, що принцеса Шарлотта за хвилину зараз пробігає чотириста метрів з перешкодами, з бар'єрами. І що вона обожнює зараз біг, це тепер стало її найулюбленішим видом спорту, і вона спостерігала за виступом а, її в Парижі. Також принц Вільям провів захід для організації Child Bereavement у Віндзорському замку. Організація займає особливе місце в серці Вільяма, тому що він став покровителем цієї організації після матері в дві тисячі дев'ятому році. І оці фото, де він молодий, вперше стає патроном, аж сяє, настільки молодий і прекрасний. Також пройшов вечір на честь організації по захисту слонів Марка Шанта, покійного брата королеви Каміли, і там були не лише король з королевою, а ще й принцеса Беатріс. Беатріс виглядала просто розкішно, прекрасно. Вона ніби з кожним роком все краще і краще одягається, все краще і краще виглядає, ніби розгадує оцю загадку того, що підходить їй, що личить її зовнішності. Вона виглядала, на мій погляд, розкішно. На фото ще так елегантно ніжка вниз терчить, красиво виглядає.
Також Чарльз та Камілла відвідали Chelsea Flower Show, до речі, з Девідом Бекхемом. У самого Бекхема на піджаку була прикріплена троянда, яка названа на честь короля – King's Rose. А до цього король та королева з'явилися з візитом у Бредфорді. Королева, як покровителька Національного фонду грамотності, взяла участь у заході, присвяченій роботі в Белфорті. Вона зустрілася з е, Вона зустрілася з волонтерами і послухала вірші у виконанні місцевих школярів. У Чарльза був також окремий вихід. Він відвідав Impact Hub Yorkshire у маленькій Німеччині. Це центр, який надає підтримку місцевим підприємствам. Також королева пізніше відвідала котедж у Торнтоні. Це місце, де народилися сестри Бронте, який нещодавно було придбано для перетворення на культурний і освітній центр. А король Чарльз відвідав в цей час Cartwright Hall – це художня галерея і громадський культурний простір у Лістер-парку. Найцікавішою, як на мене, частиною цього візиту стало те, що на очах у Чарльза пізніше фокусник перетворив газету на двадцятифунтову купюру. І стало відомо, що вони доволі давно знайомі. Цей фокусник вже колись виступав у Віндзорському замку. В цей момент стало відомо про діагноз колишнього президента США Джо Байдена, у нього рак. І відомо, що король Чарльз відразу з ним зв'язався, як тільки стало відомо про це захворювання, для того, щоб поділитися своїм досвідом. Все ж таки вони два дорослих дядечки, вони давно знайомі, для того, щоб його підтримати. Відомо, що у Байдена рак простати, але про рак Чарльза ми з вами не знаємо. Ніколи не було об'явлено, що саме у нього було за захворювання, але тоді медики багато казали про те, що це також рак простати, але ну, це коментатори в інтернеті, поки немає офіційного підтвердження, складно щось казати. Коротше, пішов ем, король підтримувати Джо Байдена в такій ситуації. Пройшов день народження Зари Тіндал. Фото опублікував Майк і підписав: з днем народження найкраща з Тінделів. Вона навіть дозволила мені пограти в гольф в її день народження. Це дуже мило. Колишня стилістка принцеси Кетрін Джині Чедвік Гіллі об'єдналася з брендом, який дуже любить принцеса Кетрін, Белла Лондон. До речі, це саме від цього бренду однакові сукні різного кольору у Софі герцогині Единбурзької. Ми про це говорили минулого тижня. Тож об'єдналася ця колишня стилістка з цим брендом, щоб запустити нову капсульну колекцію. Ця колекція так і називається Bella and ві сі ейч. Це чотири образи в пастельних тонах. Ну, мені, напер... мені, напевно, з усього сподобалася твідова блуза. Все ж таки сукні, ну, не знаю, не прям стовідсоткове попадіння особисто для мене. Але от твідова блуза дуже гарна. Ціни, ви самі бачите, Достойні. Пройшла ще одна садова вечірка, їх я обожнюю. На цей раз вона пройшла для людей, які працюють у сфері освіти. Було аж сім тисяч людей. На Камілі одна з найулюбленіших брошок королеви Єлизавети другої – діамантова зірка Леді Жардін. Тут дуже незвичайна історія для королівських брошок. Історики вважають, що колись у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році леді Жардін залишила королеві цю брошку. Залишила, маючи на увазі, як заповіт. І що цікаво, клан Жардін – це шотландський клан, і ніхто в цьому клані з дружин не помирав у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Невідомо взагалі, яка саме леді залишила цю брошку королеві. І тут два варіанти. Або дата є невірною, що також може бути, або брошку залишили просто так, без формату заповіту, аж до сьогодні немає точного підтвердження, точної відповіді, звідки взялася ця брошка. На цей раз король та королева обійшлися ще без якихось royals, але вони і так чудово справляються. Тим часом, як там нас Меган та Гаррі, вони відправилися на концерт Джеймса Тейлора. Як написали таблоїди, Меган в її concert era, типу в періоді, коли в неї настрій по концертах тусити. Гаррі вже на цих фото виглядає прям як місцевий. Гвінет Пелтроу, до речі, дала інтерв'ю тим часом і трішки нам сказала про Меган, у неї запитали, чи хотіла б вона взяти участь в другому сезоні шоу Меган, і та сказала: хм, а чому би ні? Звісно, ніхто не знає, але я, до речі, не дуже добре пеку, але я б з радістю цьому навчилася. Тепер мені стало цікаво, чи побачимо ми в шоу Меган Гвінет Пелтроу в другому сезоні. Взагалі дуже цікаво, хто стане, хто стане героєм другого сезону, тому що, мені здається, вони всіх своїх друзів використали в першому, і кого тільки могли. У Меган та Гаррі дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого травня була сьома річниця їх шлюбу. Я вже взагалі в шоці, що сім років пройшло. Для мене по відчуттях, не знаю, три-чотири роки, але вже аж сім, ну да, вони вже діти дорослі. Якось дуже швидко летить час. Меган, звичайно, опублікувала нове фото. Це прям борт з фотографій. Мені стало цікаво, у них цей борт просто так сам по собі висів, чи це вони для інстаграму його зліпили, але виглядає він супер мімімі. Найбільше мімімі – це скрін фото з УЗІ, де Меган вагітна Арчі. Я прям намагалася роздивитися, вона вагітна Арчі чи Лілібет, але мені здається, там написано Арчі. За цим скріном видно фото, де у Меган величезний живіт, просто гігантський. Я думаю, це, напевно, фото чи не за день до пологів зроблено. Мені також дуже сподобалося фото, де Арчі цілує Лілібет на Різдво двадцять другого року. Бренд Меган також опублікував фото до їх річниці і написали: інколи двоє краще за одного. Як там справи у європейських royals? Норвежці король Гаральд і кронпринцеса Метте Маріт зустрілися з колишнім президентом США Бараком Обамою. Візит відбувся у понеділок, дванадцятого травня. Обама перебував в Норвегії з лекцією в Осло Спектрум.
Також вісімнадцятого травня пройшла інаугурація нового папи римського. Від імені короля від британських Royals поїхав тоді принц Едвард, герцог Единбурзький. Інші Royals також, звісно, були. Була княгиня Шарлін з князем Альбером, звичайно, Шарлін в білому, іспанці були, прекрасно виглядали. Взагалі, європейські Royals були всі, але не було норвежців, не було Хаакон та Метте-Маріт, вирішили не відвідувати інаугурацію папи цього року, і датська родина також прийняла таке саме рішення, інші всі були. І тим часом вийшов новий епізод подкасту Меган, вона не збиває оборотів, всього має вийти вісім.
Тож новою героїнею Меган стала засновниця бренду, косметичного бренду Кіч Касандра Мораліс Терсвелл. Вона колись, коли створювала свій бізнес, заклала в нього всього тридцять тисяч доларів, а тепер цей бренд коштує вісімдесят сім мільйонів доларів. Також Касандра розказала, що розпочала свій бізнес в двадцять п'ять років. Меган розказала, що вони познайомилися з Касандрою, коли вона проходила прослуховування для серіалу «Форс-мажори», після того, як попросила подругу на ім'я Хезер дати їй поради щодо стилю. Хезер, прізвище якої не називають, потім познайомила її зі своєю двоюрідною сестрою Кессі, тією самою Кессі, яка тепер сидить у неї на подкасті. В принципі, нічого занадто цікавого на цьому подкасті не було. Лише про те, що Меган розказала, що вона обожнює показуватись людям. Що мається на увазі? Коли вона створила свій бізнес, то вона більше за все любить надсилати кошики з продуктами свого бренду, додавати своє полуничне варення і все-все-все таке. В принципі, це ми так могли зрозуміти по тому, що вона ці, що вона ці кошики надсилає всім своїм друзям, навіть тим, до кого там просто на подкаст сходила. І також Меган поділилася, що найбільше їй подобається спостерігати за еволюцією її хобі. Наприклад, колись вона любила робити ці, це варення вдома, тепер вона має цілий бренд. А, наприклад, перш ніж у неї з'явився такий красивий будинок і сад, в її житті просто було лимонне дерево. Як я вже вам це говорила, у Меган з кожним подкастом інформація все, інформації все менше і менше, і подкасти все менше і менш цікаві.
А на сьогодні я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!